Часто люди запитують, чому в нас немає фізіотерапій, таких як там електрофорез, якісь лазери чи ще якісь інші види апаратної реабілітації, як це називають. Вона неефективна, на жаль, під час нейрореабілітації, оскільки ми не можемо ними впливати на мозок і вони ніяк не впливають на нейропластичність. Але що це таке сама нейропластичність? Це можливість людини навчатися тим функціям, які вона втратила. Це от частина мозку, яка відмерла, вона виконувала певні функції, а суміжні ділянки можуть частково перебрати на себе її функції. І це називається нейропластичність. І за рахунок цього людина може навчитися заново ходити. І це досягається використання цієї нейропластичності тільки активною діяльністю людини. Коли вона буде активно пробувати щось робити, вона буде пробувати самостійно повертатися, вставати, ходити, тільки от під час того, коли людина включає свою свідомість і вона активно працює. От тільки це може впливати на реабілітацію і на, ну, відновити навички, які людина втратила. Фізіопроцедури апаратні, вони впливають тільки на безпосередню структуру, там, на шкіру, і ніяк не впливають, на жаль, на мозок. І через те ми їх не використовуємо.